Шановні болівальники, ми знову у Львові.
І номер 81 Нетелі Мінісале. Головний тренер команди Наталія Пархоменко, тренер Валерій Войналович. Головний тренер команди Віталій Андронов, тренери Тетяна Штефан та Андрій Хім'як.
Ще не вмерла душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Отож, в турнірній таблиці в Галичанки 48 очок, 48 можливих. Зараз перший забитий гол від Іри. Ну і зараз ще один кидок з Ужгородськими Карпатами. Ну і Мілана сьогодні 100% допоможе. Зараз сейф. Проходить передача на Олесю Дяченко. Дяченко в лінію. Тут зараз Мілана Шукаль і Пастеляк зараз у воротах знову виручає проблеми суперниця. Ну і з таким захистом Галичанка виграла дуже і дуже багато поєдинків. Таня Поляк перша на підборі. Забрала м'яч після сейву своєї рідної сестри. Ну а тут прекрасна гра від Мілани Шукаль, третій поспіль гол. Шукаль, прекрасний кидок від Шукаль. Там в самісіньку дев'ятку. Зараз кидок від Мілани, і це четвертий гол від Мілани Шукаль в цьому протистоянні. 6-6, Галичанка атакує. Тут порушення правил не буде, оскільки буде гол із позиції лінійної без, скажімо так, грубощів. Онеса Локатош, оце кидок! Ну, про Василя Козара також можна достатньо говорити. Скажімо так, максимальній швидкості, і в суперника виникають проблеми. Зараз гарно на блоці грає команда «Спартак» і з контратаки забивають «Спартак». Галичанка в захисті. Проходить передача зараз на Вікторію Шатохіну. Ну і Галичанка поки що виграє з рахунком 12-10. Зараз кидок від Світлани Гавриш. І Прокопяк. Прокопяк, передача в лінію, проходить пас і не забиває зараз Шукаль. Стійка рятує ворота львівської Галичанки і з сиреною закидає зараз Шатохіна, але цей гол не зараховано, там був заступ. Все, 13-10, такий у нас підсумок першого тайму. Поєдинок чотирьох забитих м'ячів, 3 з гри, 1 з 7-метрового. Зараз передача в лінію, як же розвертається зараз Іра Прокопяк.
Третій гол від Іри Прокоп'як і не пропускає поки що власні ворота жодного. Зараз спостерігаємо за атакою Спартаків в Європейському кубку ЄГФ в цьому сезоні. Тут зараз прекрасний ще один кидок від Оржаховської. Ну і що тут гол? Десь не до кінця був та в арбітрів. Але через кілька секунд, якщо нічого не зміниться, арбітри обов'язково це зроблять. Є забитий гол. Світлана Гавриш, Мар'яна Маркевич, Мілана Шукаль. Шукаль показала, що буде віддавати передачу, зіграла Ну і складно щось буде Спартаку в цьому поєдинку. Кидок в стійку не пощастило банально зараз Тетяні Вінниченко. Те, що Галичанка може ще забивати, і Галичанка не проти розвивати свою перевагу 1 в 1. Галичанки в цьому матчі, що спочатку десь залітало в ворота Марії Поляк, потім вона почала читати кидок. Софія Гіщак зараз вийшла на майданчик в складі Галичанки. Ще на один гол. Передача на Пархоменко. Пархоменко вліво на Макаренко. Макаренко. Ржаховська, Пархоменко. Пархоменко, який ж потужний кидок. Зустрічі та загалом до завершення першого ігрового дня. Сейв. Зараз від воротарки, ну але, звичайно, крутий. Галичанка йде без втрат. Сейв від Ані Стадник. Аня Стадник ще й м'яч підбирає. І десь цей поєдинок так трішки нагадує сценарій середньостатистичного матчу в чемпіонаті. Застосовувати силу та хитрощі до цього кидка. Стінка, кидок і сейв зараз від Ані Стадник. 31-23. Такий підсумок цього поєдинку.